Біблія, Послання апостола Якова, розділ 1. Яків, раб Бога й Господа Ісуса Христа, 12 племенам, які в розсіянні. Вітаю! Брати мої, майте велику радість, коли попадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість, а терпеливість нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні і щоб нічого вам не бракувало. Якщо комусь із вас бракує мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім щедро і не докоряє, тож буде йому дано. Та нехай просить з вірою, без жодного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, котру підіймають та женуть вітри. Така людина хай не думає, що отримає щось від Господа, адже двоєдушний чоловік непостійний на всіх своїх шляхах. Тож нехай покірний брат хвалиться своїм високим становищем, а багатий – своїм пониженням, бо промине, як цвіт рослин. Зійшло сонце, припекло, висушило траву, і їхній цвіт осипався, і краса їхнього вигляду зникла. Отак і багатий на своїх дорогах зів'яне. Блаженний муж, який подолає спокусу, бо коли буде випробуваний, то одержить вінець життя, що його Господь обіцяв тим, хто любить його. Ніхто зі спокушуваних хай не каже, що Бог його спокушує, адже Бог не спокушується злом і сам не спокушає нікого. Кожний випробовується власною пожадливістю, яка затягує і вловлює. Пожадливість дає зачаток і породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть. Не піддавайтеся обманові, любі мої брати. Все добре, що нам дане, і кожний досконалий дар походить згори, сходить від Отця світла, в якого немає зміни, ні тіні переміни. Він забажав і породив нас словом істини, щоб ми стали наче початком Його творіння. Знайте, мої улюблені брати, кожна людина нехай буде швидкою до слухання, стримана в словах, повільна на гнів, адже людський гнів не здійснює Божої справедливості. Тому, відкинувши всяку нечистоту і рештки злоби, з лагідністю прийміть посіяне слово, що може спасти ваші душі. Будьте виконавцями слова, а не лише слухачами, які обманюють самих себе. Бо коли хто є слухачем слова, а не виконавцем, той подібний до людини, яка розглядає природні риси свого обличчя в дзеркалі, тож побачив себе, відійшов і тут же забув, який він. А хто дивиться на досконалий закон свободи і перебуває в ньому, той не слухач забудько, а виконавець діла, він буде блаженний у своїх діях.
Коли хто думає, що він між вами побожний, але не приборкує свого язика, той лише обманює своє серце, його побожність примарна. Чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем – це відвідувати сиріт і вдів у їхньому горі, зберігати себе чистим від світу. Розділ 2. Брати мої, не зважайте на особу, майте віру в нашого Господа слави, Ісуса Христа. Адже коли до вашого зібрання війде чоловік із золотим перснем у блискучих шатах та війде бідний у вбогому одязі, а ви поглянете на того, хто в шатах блискучих, і скажете: «Ти сядь отут зручно», а бідному скажете: «Ти стань отам або сядь тут, на моєму підніжку», то хіба не вчинили ви поділ між собою, хіба не стали суддями з лихими задумами? Слухайте, любі брати мої, хіба не обрав Бог бідних світу, як багатих вірою і спадкоємців царства, яке пообіцяв тим, хто любить його? А ви зневажили бідного. Хіба не багаті гнітять вас, і хіба не вони тягнуть вас на суди? Хіба не вони ганьблять добре ім'я, яким вас названо? Отже, коли ви виконуєте царський закон згідно з написаним «люби свого ближнього, як самого себе», добре робите. Коли ж зважаєте на особу, то чините гріх. Закон звинувачує вас як порушників, адже хто весь закон виконує, а згрішить в одному, той став винним у всьому. Бо хто сказав «не чини перелюбу», той і сказав «не вбивай». Коли ж не чиниш перелюбу, а вбиваєш, ти став порушником закону. Так говоріть і так робіть, як ті, хто має бути суджений законом свободи, тому що суд без милосердя на того, хто не чинив милосердя. Милосердя ставиться вище суду. Яка користь, брати мої, коли хтось скаже, що віру має, а діл не має? Чи віра може його спасти? Коли брат або сестра будуть голі й позбавлені щоденної їжі, а хтось із вас їм скаже: «Ідіть з миром, грійтеся та їжте», але не дасть їм потрібного для тіла, яка з цього користь? Так і віра. Коли немає діл, сама по собі є мертвою. Але хтось скаже: «Ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені свою віру без діл, а я покажу тобі свою віру зі своїх діл. Чи віриш ти, що один Бог? Добре робиш, але й біси вірять і тремтять. О, марна людино! Чи ж не хочеш зрозуміти, що віра без діл не дає плоду? Наш батько Авраам хіба не з діл оправдався, коли приніс свого сина Ісаака на жертовник? Хіба не бачиш, що віра діяла разом з його ділами, і віра стала досконалою через діла?
І здійснилося Писання, що каже: повірив Авраам Богові, і це зараховано йому за праведність, і був названий Божим другом. Хіба не бачите, що людина оправдується ділами, а не самою вірою? Так само й блудниця Рахав хіба не з діл оправдалася, прийнявши розвідників і вивівши їх іншою дорогою? Адже як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва. Розділ 3. Брати мої, хай не буде багато таких, які стають вчителями, знаючи, що приймемо більший осуд, адже всі ми багато грішимо. Коли ж хто не грішить словом, то досконалий чоловік здатний приборкати й усе тіло. Ось і коням вкладаємо вуздечку в рот, щоб нам корилися, і керуємо всім їхнім тілом. Ось і кораблі, хоч які великі та гнані бурхливими вітрами, але керуються малим стерном, куди лише хоче стерновий. Так само і язик, хоч і малий орган, а дуже хвалиться. Ось який невеликий вогонь, а спалює такий великий ліс. І язик – це вогонь, світ неправди. Язик так поставлений між нашими органами, що опоганює все тіло і підпалює круг життя, а його самого запалює геєна. Адже всякий рід звірів і птахів, плазунів і риб приборкується, вони освоєні людською природою, а язика ніхто з людей не може приборкати, він зло невгамовне, повний смертоносної отрути. Ним благословляємо Господа й Отця, і ним проклинаємо людей, які створені за Божою подобою. З тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не годиться, брати мої, щоб так воно було. Хіба з одного джерела виходить солодка й гірка вода? Чи може, брати мої, смоківниця родити оливки, а виноградна лоза смокви, а солончак не може давати солодкої води? Хто мудрий і досвідчений між вами, нехай покаже свої діла в лагідній мудрості доброго способу життя. Коли ж маєте гірку заздрість і суперництво у ваших серцях, не хваліться і не говоріть неправди на правду. Це не та мудрість, яка сходить з гори, а земна, душевна, бісівська. Тому що де заздрість та чвари, там безладдя і всяке лихе діло. А та мудрість, що згори, насамперед чиста, потім мирна, лагідна, покірна, повна милосердя і добрих плодів, безстороння, не лукава. Адже плід праведності сіється в мирі і творцями миру.
Розділ 4. Звідки війни і звідки ворожнеча між вами? Хіба не звідси, не з ваших пристрастей, які воюють у ваших членах? Ви прагнете і не маєте, вбиваєте й заздрите і не можете осягнути, ворогуєте і воюєте, не маєте тому, що не просите. Просите й не одержуєте, бо не на добро просите, а щоб розтратити на ваші пристрасті. Перелюбники й перелюбниці, хіба ви не знаєте, що любов світу – це ворожнеча проти Бога? Адже хто хоче дружити зі світом, той стає ворогом Божим. Чи ви думаєте, що Писання даремно каже, прагне до заздрощів той дух, який оселився в нас? Та більшу дає благодать, через те й говорить, Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. Тож підкоріться Богові, протидійте дияволові, і він утече від вас. Наблизьтеся до Бога, і він наблизиться до вас. Очистіть руки, грішники, і очистіть серця двоєдушні. Журіться, сумуйте і плачте, нехай ваш сміх обернеться на плач, а радість на смуток. Упокоріть себе перед Господом, і Він піднесе вас. Не обмовляйте, брати, один одного. Той, хто обмовляє брата або судить свого брата, обмовляє закон і судить закон. А коли осуджуєш закон, то ти не виконавець закону, а суддя. Є один законодавець і суддя, який може спасти й погубити. А хто ти такий, що осуджуєш ближнього? Тепер слухайте ви, які кажете, сьогодні або завтра підемо до цього міста і перебудемо там один рік, і будемо торгувати та заробляти. Ви, котрі не знаєте, що завтра станеться, яке ваше життя, адже це пара, що на мить з'являється, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, коли Господь забажає, і ми будемо живі, то зробимо те чи інше. А тепер ви хвалитеся у своїх гордощах, усяка така хвальба лиха. Отже, хто знає, як робити добро, але не робить його, той має гріх. Розділ 5. Тепер слухайте ви, багатії, плачте і ридайте над жахливими вашими злиднями, які надходять. Ваше багатство зотліло, а ваш одяг сточила міль. Ваше золото й срібло поржавіло, і їх іржа свідчитиме проти вас, і з'їсть ваші тіла, як вогонь. Ви назбирали скарбів на останні дні. Ось затримана вами платня робітників, які жали на ваших нивах, вже волає, і зойки женців досягли вух Господа Саваота. Ви розкошували на землі й насолоджувалися, наситили свої серця, немов на заколення. Ви засудили й убили праведника, він вам не чинив опору. Отже, брати, будьте довготерпеливі до Господнього приходу. Ось хлібороб очікує дорогоцінного врожаю від землі, терпляче очікує його, доки випадуть ранні та пізні дощі.
Довготерпеливі будьте й ви, зміцніть ваші серця, адже прихід Господа вже близько. Не нарікайте один на одного, брати, щоб вам не бути засудженими. Ось суддя стоїть перед дверима. Брати мої, майте за приклад страждання і довготерпіння пророків, які промовляли Господнім ім'ям, тому що блаженними називаємо тих, які терпіли. Ви чули про терпіння Йова і знаєте Господній кінець, що Господь дуже милосердний та щедрий. Та насамперед, брати мої, не кляніться ні небом, ні землею, ні якоюсь іншою клятвою. Нехай же буде у вас так, це так, а ні, це ні, щоб ви не підпали під осуд. Як хтось між вами страждає, нехай молиться, як хтось радіє, нехай співає псалми. Як хтось між вами хворіє, нехай покличе пресвітерів церкви і хай помоляться над ним, намастивши його олією в ім'я Господнє. І молитва віри спасе хворого, і Господь підійме його, а коли він учинив гріхи, вони йому будуть прощені. Тому визнавайте один перед одним гріхи, моліться один за одного, щоби зцілитися, бо має велику силу ревна молитва праведного. Ілля був людиною з подібними до нас нахилами та помолився молитвою, аби не було дощу, і дощу не було на землі 3 роки й 6 місяців. І він помолився знову, і небо дало дощ, а земля зростила свій урожай. Брати мої, коли хтось із вас відхилиться від правди, а його хтось наверне, то нехай знає, що той, хто навернув грішника з його облудної дороги, спасе його душу від смерті і покриє безліч гріхів.